Незважаючи на літні трансфери, Ліверпуль виглядає проблемною командою, і ось чому. Нагадаю, що влітку червоні підписали футболістів на майже п'ятсот мільйонів євро, але тим не менше навіть після такої трансферної кампанії до складу Ліверпуля все одно є питання. І перше це, звісно, як розташувати усіх цих зірок на полі. Екітіке та Ісак претендують на одну позицію. Вірц зайняв місце Собослая, а є ще Салах та важливий для Слота Коді Гакпо. По-друге, хто буде давати баланс? Напевно, всі ми пам'ятаємо минулорічний Реал, коли мадридці підписали Мбаппе і поки думали, як вони зіграються з Вінісіусом, виявилося, що найважливіший гравець за цієї команди зовсім не Вінісіус, а Тоні Крос, який давав баланс. Із завданням замінити його Карло Анчелотті не впорався, навіть незважаючи на появу в команді Мбаппе. Зараз у Ліверпуля за це відповідає Гравенберг, але прямої заміни йому немає. Півзахисник пропускав перший тур, і всі ми пам'ятаємо, як Борнмут користувався простором у центрі поля та вибігав у контратаки. Також немає адекватної заміни і центральним захисникам. За Ван Дейком та Конате всього один Джо Гомес, і є сумніви, що цього вистачить на весь сезон. Як і є сумніви, чи уживуться на одному фланзі Салах та Фрімпонг. Обидва дають ширину та грають у схожих зонах. Нідерландець топовий захисник за свої гроші, але зовсім не схожий на Трента, з яким єгиптянин показував свій найкращий футбол у кар'єрі. І головне питання, скільки часу знадобиться Арне Слоту, щоб знайти відповіді на всі ці питання. Зараз у Ліверпуля три перемоги в трьох матчах, але в жодній з цих ігор червоні не виглядали переконливо. Помітно, що Слот шукає рішення, і від швидкості цих пошуків залежатиме успіх команди в сезоні. Тож які очікування у вас від Ліверпуля після цих трансферів? Чекаю на вашу думку в коментарях.